Вітаю вас! Тож сьогодні ми в Клівленді на автошоу, яке проходить один раз на рік. Тож запрошую до перегляду. Буду вам показувати ці машини, сама милуватися. Взагалі не розумію, як вони мене так зачарували, ці машини. Ось який. Така цікава машинка. Але теж малюсінька така, ви знаєте, зовсім маленького розміру, зовсім. А, жовтий колір виїдає очі, забирає <laughs> всі очі. Ось такий Форд знову. Звісно, я вам зараз показую ці машини, а сама ще й насолоджуюсь музикою. Клас! Щось раритетне. Куди не глянеш, кругом раритетне. І огроменний додж. Подивіться, людина і яка машина. Ой, яка краса, Боже! Вау! Боже, які ж чудові оці старовинні машинки. Скільки людського розуму вкладено, скільки розумових сил, фізичних, щоб виготовити ці красуні. О, а це ласточка, слово так і напрошується. Ой, я зараз покажу вам щось раритетне взагалі. Ой, що ж то таке? Ой, лук. Господи, які милі ці машиночки. Мені відразу е, чомусь сплив у пам'яті фільм італійський. Забула вже його назву, але пам'ятаю, що в такій машинці от їхали. Ой, що ж це за машинка така? Хочеться вам її. Ну, це Volkswagen. Volkswagen, звісно, Volkswagen. Боже, яка мила машиночка. Мо. І знову Chevrolet.
А так корм, годують людей ось з таких яток. Так. Як з якогось фільму цей трак мені. Ось такий він цікавезний, поряд теж ось такі траки. Ось такі цікавенькі машинки знову. Ось така машинка. Тут поряд продають одяг відповідно до цього свята. Ось подивіться, виїжджає машина, вже покидає шоу. Веч- Вечоріє. <laughs> Ви чуєте, які вона звуки видає.
I recorded this song here about
Зараз ми наближаємося до цікавенького екземпляру.
five, six years ago.
Ось така машинка.
And uh, this is me singing a song by Roy Orbison.
Треба її обійти, подивитися, що вона собою уявляє.
Uh, you can check it on Bobby Bags on Facebook.
Бачу, що щось сучасне.
So give it a listen.
Бетмобіле. <laughs> Ось такий Бетмен. О, вау! Треба вести сюди онука, нехай він подивиться на цю красу. Ось зараз дивимося на багі. Ось таке чудове. І знову Шевроле. Як я вже вам говорила, дуже і дуже полюбляють американці цю марку. Ой, а що це за чудо таке? Ця машина як з якогось фільму. Вау! Бачите, деякі машини привезли на ось такому траці. Прибули ці машини здалеку, тому їх вечоріє і вже будуть відправляти. Деякі машини взагалі вражають. І оце одна із них. Ви погляньте. Вона її капот, а там ще є і черепа. Ось так.
Теж як машина з якогось фільму цікавого. Поряд не менш цікава. І сучасність. Ці машини вже покидають шоу, виїжджають із своїх кулачок. Ось такий трак стоїть. Погляньте, колеса світяться. Для дітей це цікавезно побачити таку машину. Вона огроменна, я вам скажу. Її колесо. Ну, ось до себе приміряю. Ось так мені.
All right, Trish is giving us that. This young lady here love that prize right
По бедру, по стегно, скажімо так. А ось стоять ятки, де продають морозиво, їжу. Людей дуже багато, тому вони скупляються, беруть продукти, харчування. Машин дуже і дуже багато.
I would like you to say a few words to these fantastic people that have been asking about you and wanting to meet you.
Ними керують поліцейські, які стоять на перехрестях і дають машинам роз'їхатися.
Would you please introduce yourself to these great people? Let's have a big round of applause for the lady who put this show.
А ось такі ціни в ятках. Морозиво гарбузове шість доларів, а також інші з іншими наповнювачами чотири, п'ять, також шість доларів. Ось так. Ось так виглядає морозиво. Все. Ось така машинка. Як ви розумієте, це з фільму. Вона знімалася у фільмі. Взагалі говорять, що вона з кіностудії приїхала. Може, і зараз її десь знімають. Уявіть, оце позаду машина так виглядає. Це центр цього райончику, де проходить автошоу. Теж цікава машинка покидає автошоу. Ось такий джипик виїжджає. Машинки роз'їжджаються. Погляньте, яке чудненьке. <laughs> Так. Ось така сцена, на якій проходило супроводження автошоу.
Down, double check it. I will tell you in a second.
Так, машинки покидають автошоу.
Yeah! How about a big round of applause for this young lady?
Отакі мотори мають.
When the trial was over, he had the nerve to say, that's the way it goes.
Вау. М. Поважна дама проїхала. Ой, щось трапилось, машинка щось трішки заглохла. Погляньте, які водії. Строгі дуже мужчини. Дуже весело, дуже гарно провели час. Ось так. О. Цю машинку ми з вами вже бачили. Але подивимося ще раз. Знову улюблена марка американців Chevrolet. Ось так. Покидають шоу машини. Дуже цікаво. Хай! Дуже дружелюбно виглядають водії. Вау! Як з якогось шоу, хлопці, вау! О! Ось поважний пан з дитиною навіть. Да, американці взагалі crazy, це точний вираз. А, Ох, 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 так поважно. А це, як ви розумієте, з фільму Кінгсман.
You don't see it like that. That's a very rare car.
Ах.
Okay, let's go.
Ой, що ж червоненьке, таке маненьке, таке чудове. Я обійду цю машинку наостанок. І знову ж таке Шевроле.
sixty-three.
Are you really?
Yeah. Ой, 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 і такий багажничок.
Yeah, yeah.
Вау! Господи, а що це таке чудненьке стоїть? Боже ж, ну такі є машиночки, що не знаєш навіть ніяк вона зветься, ніякого вона року, але вона притягує своїм виглядом. Ось так покидають шоу малі американці. Ось такий він і є. Вечірній Клівленд. Так прикрашають та освітлюють свої домівки американці. Вечірня підсвітка. Для нас би сказали майже новорічна. І тож автошоу завершується. Дякую, Америко, за позитивні емоції. Бажаю і вам, мої милі, доброго здоров'я. Думаю, що сьогодні, сьогодні вам було зо мною цікаво. Бажаю вам якнайшвидшої перемоги, тихих ночей, радісних днів та всього найкращого. Ставте лайки, пишіть коментарі, буду вам дуже вдячна. З вами була ваша СвітАлла. На все добре!